Е, Хвостате сімейство БАРОШИНДОМ два вас вітає. Закінчились, е, закінчуються, вірніше, новорічні свята. У нас процес харчування. З чого складається наш раціон? Раціон наших котейок складається, е, варимо кашки їм з ячки, з пшенички, картопельку, теж вони полюбляють, манку деякі особи на молоці. Е, Добавляємо туди сухий корм, можемо додати ще ось такі смаколики, якщо хтось чогось не хоче, от, або не дуже полюбляє, або в даний момент у нього немає настрою, то всі оці смаколики е, якраз їм знадобляться для того, щоб вони гарно поїли. Ну. І наші котейки задоволені, да? Особливо ось тут деякі у нас індивідууми, які можуть почистити всі, всі тарілки.